Репрезентація соус сирний.
Любителі смачненько попоїсти. Загадка для вас, презентацією якої страви зараз займається шеф-кухар. В центрі великої тарілки розтягується ложка вершково-сирного соусу, на який викладаються кульки основної страви, смажені білі гриби і гриби-лисички разом із трубочками зі слайзів відвареного буряка.
Потихеньку розтягуємо.
Поруч викладається панчетта, простіше кажучи, запечений сиров'ялений бекон.
Салка.
Додаються перерізані навпіл каперси, зелене масло, в яке входить петрушка, кріп, цибуля та сіль і вишневий соус.
Добавимо тарілочка.
Останній штрих – страва посипається пудрою з томатів. Отже, до вашої уваги традиційні українські картопляники, приготовлені трішечки на новий лад.
Це була їда селян. І так як на той час картопля була во всіх, то люди, ну, треба було їм, як, як сказати, урозманітити види своїх блюд. То були деруни жарили, то пюре, то тушили. А тут треба спробувати по-іншому. І люди думали, думали, стільки надумали, що треба мене взяти, тим більше оставалася картопля, яку ми сказали, вчорашнього дня, яку вони не, не з'їдали. Каже, а давайте ми її натеремо. Вони натирали їх, робили, так сказати, додавали муки, яєчка. І всередину додавали вже різний фарш. А це були і грибочки жарні, і капуста тушена, хто додавав творог, додавав, хто додавав м'яско. І так воно пішло, і це стала, сказати, наша національна страва іменно селян.
Василь Дерев'янко вже не вперше вражає глядачів Суспільного неймовірними рецептами з книги «Смачна Кропивниччина», добірку котрих зібрала команда етнопроєкту «Баба Єлька», мандруючи селами Кіровоградського регіону. Сьогоднішні картопляники не будуть виключенням.
Картопляники від Марусі Слободенюк із села Лупового Благовіщенського району. Рецепт іменно домашній. Щоб, сказати, люди, коли коштували, то споминали воспоминання із дитинства. І це вирішив приготувати їх. Ну, трошки вже підхімічити і додати трошки вже ноток більш цікавішого.
Записуйте рецепт. Для приготування основної страви потрібні картопляне пюре, пшеничне борошно, яйце, крафтовий місцевий коров'ячий твердий сир, панірувальні сухарі панко, білі гриби та лисички, сиров'ялений бекон. В картопляне пюре додаємо борошно, сіль, трішки яйця та все добре перемішуємо.
Чуть-чуть. І тісто должно бути одним комком і до рук не липнути. Ось, бачите, вже готове.
Сир нарізаємо великими кубиками.
Тепер ми беремо тісто наше, яке у нас готове. Діємо такий, сказати, блінчик. Беремо сирок і завертаємо муку.
Зліплені кульки спочатку огортаємо в борошні, потім в яйці і наостанок в сухарях панко.
Сухарі. А там сухарі, як то кажуть, скільки і потрібно, Скільки впитають.
Кульки в готовому клярі смажимо у фритюрі.
У фритюрі вони повинні бути при температурі сто вісім градусів, це хвилинки три-чотири, щоб дати їм чисту корку, красиву корочку.
Поки з готових кульок стікає зайва олія, підсолені білі гриби, перерізані навпіл та лисички смажимо на середньому вогні дві-три хвилини.
Виймаємо і даємо, щоб лишня олія.
Коли основна страва готова, шеф-кухар починає займатися презентацією картопляників з приготування панчети.
Ми нарізали наш бікон, який ми беремо і скручуємо в трубочку. Це чисто буде для презентації.
Бікон запікається в духовці при температурі двісті градусів дві-три хвилини і...
Наше домашнє українське блюдо, яке називається картопляники, які подаються з біконом, з бурячком печеним, і вершковим соусом, і грибочком білі і лисички. Будь ласка, смакуйте.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.